Сьогодні я готую горішки, класичний рецепт. Для цього я беру два яєчка, я їх вже вибила в чашу блендера. Далі ми додаємо пів стакана цукру. Зараз ми поставимо в блендер і трошки переб'ємо. Все, зараз будемо перебивати. Тим часом ставимо водяну баню і сюди зараз ми кладемо двісті грамів масла. Це ось такий кусочок. Ждемо, коли воно розтопиться. Наше масло розтоплюється, чекаємо до повного розтоплення. Це займе орієнтовно п'ять хвилин. Масло розтопилося. Пробуємо пальчиком, чи воно не гаряче. Воно має бути не гарячим, дівчатки. Якщо воно у вас гаряче, трошки маємо охолодити його. Почекати ті хвилинки зо три, поки масло трошки остине. Тим часом наші яйця з цукром збилися. Вони збивалися орієнтовно п'ять хвилин. У мене оце вже така біленька маса получилася. І сюди вливаємо масло. Розтоплене масло кімнатної температури має бути не гарячим. І перемішуємо блендером. Я перемішувала орієнтовно тридцять секунд. Тепер сюди додаємо ми ванільний цукор. Це один пакетик. Далі ми додаємо розпушувач. Одна чайна ложечка розпушувача. Далі сіль. Зовсім трошечки. Ну, це такий у мене просто малесенька така ложечка. Це орієнтовно щепоточка. Перемішаємо. Далі беремо крохмаль. Нам потрібно три столові ложки. Я беру картопляний. Додаємо крохмаль три столові ложечки. Гарненько перемішуємо. Перемішали і убираємо цю ємкість, цю чашу, і зараз будемо сюди вводити муку. Зараз я вам покажу, яка маса виходить. Це ось таке. Тепер сюди маємо додати три стакана муки. Я беру такі кружечки. Це орієнтовно двісті п'ятдесят грам в одному стакані. Три стаканчика маємо ввести і помаленьку ложечкою розмішуємо.
Це я ввела два стакани, дивіться, яка маса виходить. Ще можу дати один стаканчик. Тепер я переміщаю моє тісто знову до міксера, поміняла насадочку і хочу перемішати цією насадкою. Це дуже зручно. Поки міситься наше тісто в тістомісі, ми беремо олію, наливаємо, підготовлюємо для того так само кісточку, щоб далі змазувати формочку. У мене формочка старенька така, я вже на ній жарила. І далі будемо змазувати, ну, нагрівати на, на цьому на вогні, на газу. І будемо формувати шарики з тіста і сюди класти. Я зараз все вам покажу. Ось таке чудове тісто в нас вийшло. Дивіться, яка має бути консистенція. Зараз будемо формувати шарики. Маленькі. У мене горішки, горішниця маленькі, тому будемо робити такі малесенькі шарики. Їх треба заздалегідь сформувати. Так буде зручно пекти. Змазуємо наші формочки трошки олійкою, щоб не приставало, щоб гарненько відходило. Змазуємо як нижню форму, так і верхню, щоб легенько можна було вийняти. Ось такі маленькі шарики получаються. Дивіться, скільки їх виходить. Дуже багато, так як вони малесенькі. Так, і зараз бігом у мене накалилася вже сковорідочка, поки ми виложу, ну, поки я їх робила ці кульки, то в мене нагрілася ця сковорідка, горішниця, і зараз будемо бігом туди викладати. Це все діло треба робити дуже швидко. Це я накрила і притискаємо, сильно, міцно притискаємо. Жаримо з одної сторони, печемо верніше, а тоді перевертаємо її. Поки жаряться горішки, ми підготували тарілочку, куди будемо їх виложувати. І ось такі горішки получаються. Наповнюємо або згущенкою, або згущенку плюс масло збите. І все. Маленькі, гарненькі.